Всім привіт! Знаходжусь зараз в місті Слупск. Це десь так 15 кілометрів від моря. Вийшли ми на прогулку, щоб зняти місто. Закінчується мій відпочинок. Сьогодні останній день. Мій друг Євген збирається до роботи, а ми вирішили йому не перешкоджати і прогулятися містом. Ми вже гуляли, але ще не знімав. Так що йдемо на місто, центральну частину. Зараз знаходимося в парку культури і відпочинку. Ззаді такі озера гарні. Так що завтра по дорозі ще хочемо заїхати в Мальборк. Так що, кому цікаво, це найбільший цегляний замок у світі. Так що наступне відео, останній день з відпустки, буде Мальборк. А сьогодні Слупск. В парку тут такі, бачив по карті два озерця. Тут перед цим тут багато качок було. Такі два озерця, вони тут мілко, да. Видно, що не сильно глибоко. Але бачу, лілії чи якісь квіти ростуть. Через місто протікає річка Слупя. І за цього і виникла назва Слупск. Ось о лебеді. Я так зрозумів, ось о маленький цей. Близько підходити не буде, бо зараз мама буде захищати маленьких своїх лебеденят. Річка буквально ось озерце, а річка буквально отсюда 50 метрів. Але тут приходять, гуляють, є зони відпочинку такі. Бачите, мама, папа воно теж чистять пір'я собі. І маленькі теж дивляться на батьків і також чистять свої пір'я. Скільки їх? Сім. Сім нових лебеденят. Ось протікає річка Слупя. Видно, трошки рибки є. Там воно сплив байдарками, наскільки я зрозумів, і між річкою і ставками ще є такий канал. Там ось купаються качки. Тут можна повісити замок, кому цікаво. І тут така дамба стоїть.
Підіймають уровень води. Да, я бачу, трошки замулено. Бо там набагато нижче. Може, замулилось трохи. Дуже подобається мені цей майданчик. Бо, якщо чесно кажучи, то такий майданчик в Польщі може в більших містах тільки. Я скільки жив, то я не бачив такий гарний майданчик, щоб позайматися. Тут усе, парк невеличкий, вже починаються багатоповерхівки. Але для відпочинку саме то, що прийти, посидіти, якісь лавочки, столики, облагороджено. В принципі, мусора нема, тільки все, мусорку перекинули. В принципі, доволі непоганий парк. Так що прийти, посидіти то можна. Зараз будемо направлятися в центральну частину міста, в історичну. Ну і так, наближаюся до центральної частини. Тут ось католицька церква. З лівого сторона музей середньовічного Примор'я в Слупську. Зараз це пам'ятник Богуслаєва X, наскільки я пам'ятаю. Зараз трошки дійду, то буду показувати. Бо зараз поки зніму це. Дуже гарна католицька церква. Також тут є забитковий млин. Замковий млин. Старий млин. І тут також з цього боку можна погуляти, поснімати. Ну, я бачу, відреставровано. Думаю, що колись це все належало до церкви. Зараз покажу трошечки з другого ракурсу. Замковий млин. Перші згадки, наскільки я пам'ятаю, десь в 8 столітті згадується як укріплення на річці Слупя. Але бачу, замок до наших днів не дійшов. Але перша згадка як Слупськ, іменно в історичному цьому, наскільки я пам'ятаю, то вже в 10 столітті, в 1044 році. Це також музей, але бачу, там закрито. Може, перенесли в ту більшу будівлю.
І тут збереглися ще оборонні споруди. Вони трошечки далі, воно виглядають між такими вже будинками. Місток. Вже за 2 тижні скільки назнімав, що, якщо чесно, то так і не сильно хотілося знімати. Але місто, звісно, красиве. Зараз покажу з цього боку. Мені тут саме більше сподобалось. Супер виглядає. Гарно відреставровані будинки. Мені здається, на мою думку, що це все відносилось до церкви, бо раніше церква була дуже заможньою. І мені так здається, що це вся територія відносилась до церкви. Трішки далі, як пройтись, тут старі оборонні мури знаходяться прямо на річці Слупя. Видно, що якась екскурсія. І тут є музей. Тут ось така башня, називається башня чародійок. Я покажу, як воно виглядає. Протікає річка Слупськ. Там оце, де я тільки що знімав. І старі оборонні споруди, тут якісь ярмарки, якісь бачу, щось продають. Башня чародійок. Тут, мені так здається, що проживають люди, такий невеличкий домик. І далі теж такі грибочки. І щось продають, різні браслети, картини бачу. І туди йде до центральної частини міста. Знаходжуся зараз на центральній площі. Четвертий будинок, там де булочна, там де хліб продають, каву, то це пише, що міщанський будинок. Перед вами костьол Маріанський, там бачу якась ярмарка, ще я перейдусь туди. Взагалі таке, як взяти по історії, то Слупськ належав більше до Німеччини. Він спочатку відносився до Західної і Східної Померанії, потім до Прусії, а в 45-му році він відійшов до Польщі. Німецькі війська просто залишили місто, але радянські війська, як входили в місто, війшли в місто, то підпалили його, і вся історична частина центральна то практично згоріла. І почали відбудову десь в 60-ті роки, в 1960-ті В 60-му році то почали відбудовувати стару частину. Тут біля костьола знаходиться ярмарка така. Продаються різні речі, якісь кукли, якісь браслетики, мед продається. По другій стороні є кафешки. Все медок, якісь ігрушки, якісь сумки в'язані. Така якась міні-ярмарка сьогодні. За ярмаркою зразу знаходиться кощул Маріанський. Тут такі труби виходять, мабуть, злив з криші. Такі дракончики. Зараз покажу з передньої частини. Зараз тільки треба піти його. Такий збудований з кирпича, бачу. Тут ось якась капличка. Зараз обійду його. Так виглядає із входу. Висока будівля. Спробую зайти всередину. Тут воно через дорогу такий теж гарний будинок. Видно, що там почта просто знаходиться. І наскільки показує Google, то знаходиться школа. Такі гарні будівлі. Подимається щось вітер, не знаю. Портиться погода тут. Погода міняється дуже швидко. Зайшов всередину. Не кричу, тут люди моляться. Гарно виглядає. Ось такий тут знаходиться трамвайчик. Ззаді дивлюся, що то ззаді така якась будівля. Поки місць не знаю. Але він в аварійному стані. Його мають в цьому році реставрувати. Якийсь, можна сказати, остання зупинка. Да, тут колись ходили трамваї. Запустили, по-моєму, в 1900 році чи в 1910. Після Першої світової війни в 1919 то відновили рух трамваю. Зараз так їздив, то особо і не замітив, чи ходять трамваї. Ні, по-моєму, не ходять. Це така ще, може, стара брама якась. Така гарна будівля.
Знаходиться тут галерея сучасного мистецтва «Нова Брама». Написано, що вхід з другого боку. Кому цікаво, то може зайти. Я бачу, що сполучено рядом з будівлями. Знаходжусь зараз біля Ронда Солідарності. Тут такі красиві будинки, але видно, що більш такі сучасні, просто так построєні. Бо видно, що так новий кирпич. Тут я бачу три отеля. Зараз покажу трошки далі. А тут отель. Оце отель. Не знаю, скільки коштує. Такі от гарні будинки. В Слупську проживає по перепису на 2011 рік десь 95 тисяч людей проживало. Але Женя говорить, що приїхало, зараз проживає десь від 60 до 80 тисяч українців приїхало в місто і 20 тисяч грузинів ще. Ну, воно замітно, як по городу. Ми тільки що йшли, то дуже часто чуємо українську мову. Дуже багато українців. Зараз біля цього ронда Солідарності стоїть пам'ятник Генріху Сінкевичу. Це письменник відомий польський. Знаходиться така алея. Там далі має бути фонтан хлопчика, що тримає рибу. Так, подимається трошки вітерець. Я б не сказав, що тут так прийти відпочити, бо тут з одної сторони вулиці, з другої приїжджають машини. Ну і так трошки шумновато. Ось такий напис. Я кохаю Слупськ. Ззаді ті гарні будинки я вже знімав. Хочу показати один із символів міста, це медвідь. В 1887 році в копальні торфу знайшли фігурку, похожу на медведя. Історики дали оцінку, як будто йому 3700 років. І говорять, що медвідь приносить щастя. Ніби медвідь приносить щастя, і тоді вже офіційно додали до символа міста в 2017 році. Ту торфову фігурку, що знайшли в копальні торфу, знаходиться в ратуші.
Ну і по місту таких фігурок медведя дуже багато. Хочу показати сквер імені перших слуп'ян. Тут ось такий гарний квіти висаджені по колу. І хочу показати ще такий будинок. Там розмальована, ціла декорація зроблена. Зараз прийду, підійду ближче і покажу. Гарно оформлені декорації. Зараз піду до цього будинку гарного. Ось так виглядає. Тут різні магазини, магазини з одежею. Для жінок такі колготи продаються, а там воно не видно, що це за магазин. Але саме оформлення будинку, ну, заворажує. Ось якраз тіні. Класно зроблено. Можна не якісь там графіті, а ось так красиво зроблено, ціла історія, можна сказати. І тут ресторанчик бачу. Хокус-покус. Класно зроблено. Супер. І така альтаночка йде від ресторану. Купили ми ось такий магніт. Знаходимося біля старої ратуші. Зараз там в магазині видається така карта безкоштовно. Зараз покажу, де воно все знаходиться, і покажу ратушу. Ну і так, біля старої ратуші знаходжуся збоку. Тут можна велосипеди взяти на прокат. Там такі гарні телефонні будки, такі англійські стоять. І зараз покажу, де сам рядом тут бюро інформації. І можна купити там і книжки, і кружки. Ось тут на углі продаються магніти. Недорогий, ми купили за 10 злотих. Там все, що хочете. І торби є, і футболки, і стаканчики. В принципі, недорого. Ну, і покажу саму ратушу. В ратуші знаходиться президент міста, рада міста. Ну і всі посадовці, що зв'язані з містом, знаходяться в одній будівлі. Яка гарна ратуша. Виглядає так красиво.
Ну, ось такі телефонні будки. Але бачу, телефонів там немає, просто залишили як достопримічательність. Знайшли ми ще такого медведя, вже другого. І знаходиться він біля бар «Млечний Поранок». Був заснований в 1974 році і працює як перша в Польщі піцерія. Але працює ще й донині. Бачимо, люди роблять закупи, якась даже черга даже стоїть. Вернулись ми зараз до вежі чародійок і будемо практично закінчувати. Підемо ще на одну найкоротшу вулицю в Слупську. Як взагалі так взяти, то це промислове місто. Тут багато різних заводів промисловості. Слупськ як промислове місто, то велика індустріалізація, можна сказати, то почалася в 19 столітті. І зараз і на початку будувалися біля залізниці. Всі заводи були біля залізниці. Ну і знаходимося на найкоротшій вулиці в Слупську. Я так дивлюся, це відноситься до костьолу. Називається Świętego Ojca Pio. Це, походу, ось така маленька вуличка. І тут ось до костьолу йде якоїсь парафії. Але він в ремонті. Так що так не можу нічого сказати. Ну так, скільки тут метрів 20, мабуть. Ну так, щоб цікаво, то я б не сказав би, що сильно так цікаво. Можна сюди і не приходити. Але позначено як достопримічательність. Вертаємося до млину, вже будемо йти додому. Тут бачу, такий бар стоїть. І люди відпочивають, такі лежаки приносять. Можна щось там взяти, якогось напіток. І на березі річки Слупя відпочить, бачу, читають газети, книжки. Ні, класно. Там. І там виставляють якусь сцену маленьку. Ну, вертаємося через парк. Тут є такі спеціальні апарати, автомати, що можна 2 злоти кидаєш і тобі видається там корм для качок. Тут і голуби, і качки. Бачите, як багато тут. Ну, сьогодні було вранці трошки жарко, вони всі купалися.
Ну і на цьому своє відео буду закінчувати. Женя і Яна, якщо не так щось зняв, вибачаюсь, я не можу всього зняти. <laughs> Ви тут живете довше, вам краще знати місто. А я так тільки історичну частину старався зняти. Практично моя відпустка буде закінчуватись. Завтра по дорозі додому заїдемо ще в Мальборк. Там знаходиться найбільший цегляний замок в світі. Ну і таке. Підписка, вподобайка. Ну і до наступних відео. А тут у мене просто друг прийшов. <laughs> Все, всім пока. Для вас було місто Слупск, Польща.